Мрієш про кар'єру у світі реклами та PR? Тоді освітня програма «Соціологія комунікацій, реклами та зв'язків з громадськістю» саме для тебе. Каразінський університет пропонує сучасне навчання, де ти здобудеш знання, необхідні для досягнення успіху. На цій освітній програмі ти вивчатимеш маркетинг, соціологію, копірайтинг, соціальну психологію, PR-стратегії та багато інших захопливих дисциплін. Лекції, тренінги та міжнародні проекти допоможуть підготуватися до реальної роботи в будь-якому форматі. Наші випускники успішно працюють у рекламних агенціях, медіа, ай ті, освіті, бізнесі, івент-менеджменті, маркетингу та таргетингу. Отримані знання допоможуть керувати інформацією, будувати стратегії PR і вирішувати складні завдання в сфері комунікацій.
Навчання на соціології комунікації, рекламі та PR дала мені багато навичок, знань, колег, друзів і взагалі багато всього. Зараз я працюю в Центрі зв'язків з громадськістю Каразінського університету, і все, що я отримав на цій програмі, мені зараз допомагає.
Привіт, я Юля, і я навчалась на освітній програмі «Соціологія комунікацій, реклами та зв'язків з громадськістю». За чотири роки навчання у мене було безліч можливостей, шансів, знайомств, знань, які я здобувала, які я реалізовувала, якими я користалася. І наразі я можу дійсно сказати, що це був правильний вибір, який привів мене туди, де я є зараз.
Наші викладачі – експерти з реальним досвідом у сфері комунікацій, які навчають критично мислити, аналізувати інформацію та ефективно комунікувати.
Так, програма передбачає можливості стажування для студентів, і університет співпрацює з різними компаніями, організаціями, проєктами, але ми маємо і власну дуже потужну базу комунікативних підрозділів. Це медіастудія університету, лабораторія медіакомунікацій, прес-центр соціологічного факультету, газета «Харківський університет», Центр зв'язків з громадськістю університету. Вони будуть раді бачити тебе протягом року.
Хочеш працювати в динамічній та перспективній сфері? Любиш креативити та генерувати ідеї? Тоді стань частинкою Соціофемілі. Обирай соціологію комунікацій, реклами та PR у Каразінському університеті.
Давайте на рахунок три сказали всі чіз!